Вивчення транзистора. Робота по вивченню транзистора складається з трьох завдань. В першому необхідно виміряти опір емітерного і колекторного переходів транзистора за допомогою омметра. Прямий опір вимірюється за межею шкали 200 Ом, а зворотній опір з межею шкали 200 кОм. В другому завданні необхідно виміряти коефіцієнт підсилення за струмом досліджуваного транзистора типу ПМ41, використавши мікроамперметр з межею вимірювання 100 мікроампер та 500 мікроампер і міліамперметр з межею вимірювання 5 і 50 мА, а також вольтметр з межею вимірювання 0,5 і 1,5 вольта. Для дослідження залежності сили струму колектора від напруги між колектором і емітером.